Добрий день, мої любі! Сьогодні ми займаємося зі старшою групою Дивограй і продовжуємо з вами вивчати нашу пісню, яку ми <clears throat> залишили в зв'язку з війною у минулому році навчальному «Молодь України». Я маю надію, що ми з вами скоро зустрінемося і продовжуємо заняття у нашому будинку творчості, у нашому кабінеті. І ви всі повернетеся до нашого рідного міста. Тому зараз давайте з вами трішечки розспіваємося і почнемо вивчати або повторювати. Є такі, хто у нас новенький, не знає, а є такі, хто знає, може, трішечки призабув. Тож давайте з закритим ротиком. Повторюємо самі, розспівуємось гарненько. Ще, будь ласка. Ще разом. З назвою нот давайте до, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Ще. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. І на низ. Молодці. Льо, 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 льо. Самостійно продовжуємо. Молодці. Ще, будь ласка. І на низ. Молодці. І закритим ртом. Але давайте трішечки нижче і длинненьку таку.
Активно тримаємо дихання. І на низ. Молодці, ще дихання, де тримаємо, тримаємо. Безперервно. Молодці, ще. Молодці. А зараз давайте з вами згадаємо слова цієї пісні. Так, трішечки я закрию. <clears throat> Наше місто прокидається із сонцем, і країна наша вічно молода. Молоді думки і мрії розливає миколаївських річок жива вода. Молоді серця, гарячі та завзяті, щирі відданості е, матінці землі, переконані, що наше покоління знайде промінь світла в будь-якій імлі. І приспів. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина від морських кордонів до Карпатських гір. Другий куплет. Нам вершити долю, нам іти в майбутнє, будувати світ наступних поколінь, передати волю спадкоємцям роду, щедру землю нашу і небесну синь. І починається оспівування того, чому, чого ми з вами не заспівали. Тож давайте фонограма. Наше місто прокидається із сонцем, і країна наша вічно молода. Молоді думки і мрії розливає миколаївських річок жива вода. Молоді серця гарячі та нестримні, щирі відданості матінці землі, переконані, що наше покоління знайде промінь світла в будь-якій імлі. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир.
Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір. Нам вершити долю, нам іти в майбутнє, будувати світ наступних поколінь, передати волю спадкоємцям роду. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір. Наше місто прокидається із сонцем, і країна наша вічно молода. Молоді думки і мрії розливає. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір. Від морських кордонів до Карпатських гір. Сила батьківщини. Так, хочу сказати, що трішечки мені не дуже вдобно працювати з ноутбуком, тому зараз я там не всі слова вам гарно заспівала. Молодь України мінус, зараз гарненько.
Так, я не буду е, затримуватись на тих місцях, що ми знаємо. Е, будемо там, де трішечки складнувато. Зараз звернемо увагу на оце місто. Е, передати волю спадкоємцям роду. Так, з цього пере... Спад... Ро... Волю спад. Щедру землю нашу і небесну синь. Там я не дотягувала до дихання, зрозуміти, працюю з полсили, жалію своїх сусідів, але ви на повну мощь, якщо так можна співати. Передати волю, щас, зараз, передати волю спадкоємцям роду, щедру землю нашу і небесну синь. І вже пішла у нас оспівування «Молодь України, сила батьківщини». А зараз ми зупинимось на оцьому місці. Наше місто прокидається із сонцем, і країна наша вічно молода, розливається у ній горським потоком. Вода. Зараз вибачаюся, текст не той. Зараз. Наше місто прокидається із сонцем, і країна наша вічно молода. Молоді думки і мрії розливає миколаївських річок жива вода. Зараз ще раз, ще раз це місце. Приспів, ще на приспів. Зараз, ще, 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 будь ласка, зараз. Приспів.
Наше місто прокидається із сонцем, і країна наша вічно молода. Молоді думки і мрії розливає миколаївських річок жива вода. Ага. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір, від морських кордонів до Карпатських. Молодь України, сила батьківщини. Нарешті ми заспівали з вами правильно, тому що тут трішечки змінений текст, і я його не встигла переписати собі до ноток. Тож вивчаємо разом. До нових зустрічей. Всіх вас цьомаю, обнімаю. Пока!